Всім привіт, ви на каналі Moto Ninja, і сьогодні я вам хочу розказати про мотоциклетну екіпіровку. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, і ми розпочнемо. Є два види мотоциклетних екіпіровок. Це як спортивна, це і городська. На спортивну потрібен вам шолом, костюм і чоботи спеціальні для мотоциклів. Ну, шолом ендуро мотоцикл. Та це на ендуро шлеми, бо вони противоударні, там вони 50% як вони захищають вас від падіння. Одежда люба, подіти з якої фірми ви купите, ну це тільки мотоциклетна одежда, бо домашню ви можете загрязнити і буде <laughs> немного проблем. І кросівки — це спеціальні кросівки є, які кріпляться на мотоцикл і вони не злітають до кінця, поки ви самі не знімете їх. Ну, треба дивитися акуратно, тому що якщо ви будете не спеціальні кросівки, нога буде все злітати із коробки передач і ризик, що ви впадете, дуже великий. І тепер у нас катаються в городі усі без шлемів, без цього всього. І самих цих людей остановлюють поліцейські. Тому що потрібен, да, шлем, потрібна черепашка. Якщо не є черепашка, достатньо навіть і шлем. Шлем — це інтервал, він дуже надійний, він для таких, що катаються по городу і не набирають високу швидкість. Може ще бути кожана куртка і любі кросівки, це все. І також потрібно мати при собі документи на всі види техніки, як мотоцикли і до машин. І всім удачі, і всім пока. І ставте лайки, і підписуйтесь на канал.